Пане Андрію, давайте почнемо з контрнаступальної операції українських сил оборони, яка відбувається на Донеччині. Головнокомандувач генерал Олександр Сирський повідомив, що це 2 дні тому була новина, що під час операції на Добропільському напрямку українські війська прорвали оборону противника, просунувшись на глибину від 3 до 7 кілометрів, звільнивши 160 квадратних кілометрів території. На сьогоднішній день чи продовжується ця операція, що там відбувається, чи є якась інформація, яка динаміка подій на Добропільському напрямку?
Загалом це той позитив, про який обережно можна говорити зараз станом на сьогоднішній день на Добропільському, загалом на Покровсько-Добропільському напрямку, якщо його можна так об'єднати в один. Чому кажу в один? Тому що фактично події на Добропільщині, на Добропільському напрямку – це події, які безпосередньо впливають на розвиток подій з тиску на Покровськ з півночі. З півночі населеного пункту, там де у нас і Мирноград, і Покровськ, і Родинське. Відповідно, нам вдалося там відсунути противника, в деяких випадках ворог в оперативному оточенні, а в деякому вже в фізичному оточенні. За словами полковника Манька, це керівник управління штурмових військ Збройних сил України, що таких є три позиції, про які ми можемо говорити. Одна ближче до Покровського, там фактично з того, що можна говорити, є майже фізичне оточення ворога і оперативне оточення вже ближче до Покровська. Між Добропіллям і Покровськом такі дві локації, де нам вдається дотискати ворога. В скрутній ситуації там 51-ша російська армія, хороші бойові дії провели наші підрозділи, як і НГУ, перший корпус НГУ Азову, так само і наші війська десантно-штурмові, зокрема 79-та, 82-га штурмові бригади, які зараз безпосередньо на відтинку цьому фронту працюють. Минулого тижня відвідував їх президент з заступником керівника офісу Павлом Полісою, полковником, давали нагороди і, власне, перевіряли ситуацію, що потрібно підрозділам для того, аби активніше вести бойові дії. Відповідно, на півночі від Покровська ситуація сьогодні стабілізується. Чому кажу обережний оптимізм? Не треба, як завжди, займатися там якимось шапкозакиданням, позаяк це точно нам не на руку, не потрібно цього робити. Ворог намагається там підсилити своє угрупування. Перекинули вони туди не лише з Сумщини, але і з Запоріжжя, і Херсонщини додаткові бойові угрупування. Посилили контингент військових з 110 десь до 130 тисяч на Покровському напрямку. І через це є такий певний баланс сил. Якщо ми з півночі підтискаємо і маємо успіхи, то з півдня, навпаки, ворог має хоч і невелике, але просування південніше від Покровська. Це весь відтинок фронту від Удачного до Шевченка. Там відбуваються дії ворога, там ворог насичує авіацією цей відтинок фронту. Багато кабів від 25 до 30 кабів на день, це дуже багато. Я на своєму досвіді переживав, що таке 10 кабів на день.
Це важко проводити логістичні певні операції забезпечення свого підрозділу. Відповідно, коли це 25-30, очевидно, що це є перевага для ворога суттєва. Відповідно, він це робить для того, щоб максимально дестабілізувати наші підрозділи і щоб ми не виловлювали ті малі піхотні групи, які намагаються нащупувати слабкі місця і просуватися на південь від Покровська, зокрема.
Уточнити хочу, коли ми реалізуємо такі операції контрнаступальні, як побудована лінія оборони ворога в цей момент? Тобто ми знаходимося в ситуації, коли ми обороняємось, ми будуємо лінію оборони, ворог на нас тисне. Тут ми проводимо контрнаступальну дію. У ворога є лінія оборони, які можуть нас зупиняти, ускладнювати нам там заміновані території? Чи в нього лише передній фланг, на якому він зосереджує ударні сили і прорвавши який ми теоретично там отримуємо якийсь оперативний простір?
Один з успіхів, називаємо її так, Добропільської операції в тому, що ворог не встиг закріпитися на зайнятих позиціях. Пам'ятаємо ми ці так звані заячі вушка, які були ці такі глибокі проникнення майже до Добропілля зі сходу від населеного пункту. Ворог не встиг там закріпитися і обладнати свої опорні пункти до кінця. Там у них всього було, там, напевно, зо 2 тижні для того, аби це зробити до того моменту, коли ми почали проводити контрнаступальні дії. Відповідно, наші контрнаступальні дії були швидкими, рішучими і успішними. Відповідно, змогли відкинути ворога на позиції, які він займав раніше. І саме ці 160 квадратних кілометрів, про які говорить генерал Сирський, це і є завдяки комплексній історії, які вдалося провести, використати цей час дуже швидко і оперативно, і, відповідно, крім того, зреагувати на виклики, які ворог нам створив на цьому напрямку. Тобто тут була ключова швидкість, блискавична реакція і успішні дії взаємодії різних підрозділів.
Поки ми говоримо про успішні дії і контрнаступальні операції в районі Покровська, на Куп'янщині протилежна ситуація. От якщо подивимось на карту, вже червоніє там ближче до Куп'янська. Інститут вивчення війни американський сьогодні повідомив про те, що піхота великою кількістю суне до Покровська і здебільшого відбувається до Куп'янська, так, і вони підкреслюють, що здебільшого важкі бої зараз відбуваються на правому березі річки Оскіл, тому що їм складно перетягнути техніку з лівого берега, підтягнути її, і саме тому вони зараз піхотою намагаються сунути.
Куп'янська.
Розкажіть, будь ласка, чому саме в цей момент вони почали наступальні дії у районах Куп'янська, чи можуть взагалі поєднуватись ці ситуації, те, що відбувається на Донеччині і зараз на Харківщині?
Очевидно, що так, це є комплексна задача росіян до кінця Осені, до кінця глибокої осені, до настання зими, тоді, коли опаде вже зеленка, коли в посадках не вийде де ховатися, зайти в населений пункт. І те, що їм вдалося зайти з півночі населеного пункту в Куп'янськ, це і є погана ознака того, що насправді для нас це не ок ситуація, коли ворог буде займати якісь будинки, підвали і склади тощо, ну, використовувати вже не географію, а використовувати вже урбаністичні об'єкти для того, аби прикриватися від наших дронів. Тому що на сьогоднішній момент з піхотою у нас є складності, вона сконцентровується так на